Рівні дороги, вуличне освітлення, нові світлофори, відреставрована вулиця Хрещатик. Так, за планами команди екс-мера Черкас мав завершитися 2013 рік для міста. Нова влада, говорить Сергій Одарич, профукала рекордний бюджет розвитку та завалила програму соціально-економічного розвитку. Подробиці у наступному сюжеті.
Грандіозні плани та реальні можливості для їх втілення. Так розпочинала 2013 рік команда колишнього міського голови.
2013 рік він став такою квінтесенцією роботи нашої команди в попередні роки. Ми змогли сформувати абсолютно рекордний показник бюджету розвитку в розмірі 185 мільйонів гривень.
Ці кошти, говорить Сергій Одарич, мали піти на капітальний ремонт 20 кілометрів дорожнього покриття, реконструкцію вуличного освітлення, ремонти бюджетних закладів, встановлення світлофорних об'єктів тощо. Найбільше жалкує екс-мер за проваленим проектом капітальної реконструкції вулиці Хрещатик. На цей час там вже мали завершувати всі роботи. У новий рік три квартали вулиці ввійшли б з реконструйованими фасадами будівель, новими тротуарами і зеленими насадженнями.
Це також дуже сумно, особливо з огляду, що навесні, влітку наступного року в Черкаси прийматимуть велику кількість людей, які не були в Черкасах дуже багато років або не були взагалі ніколи. Ці люди будуть приїжджати в рамках вшанування пам'яті Великого Кобзаря.
Робота нинішньої міської влади, за словами екс-мера, демонструє єдине – повну байдужість до міста. Мало того, говорить Сергій Одарич, що владці провалили програму соціально-економічного розвитку практично за всіма пунктами, вони не потурбувалися і про саме наповнення бюджету розвитку.
На останній сесії депутати голосували за зменшення, по суті, розписалися в своїй безсилості і зменшили бюджет розвитку до 120 мільйонів. Тобто не велася робота по наповненню бюджету за рахунок плати за землю, не велася робота щодо ефективного використання і отримання доходу від комунального майна. І ці дві позиції призвели до зменшення доходів бюджету розвитку на 60 мільйонів.
Навіть якщо кошти з цьогорічного бюджету розвитку, говорить Сергій Одарич, не є втраченими, то наступного року вони все одно знеціняться. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.